Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підписаний на мій YouTube канал, хто ставить вподобайки. Дякую вам. Про що я хочу розказати в цьому відео? Я хочу вам розказати про одне село, яке називається Лівіньйо. І воно знаходиться на півночі Італії, під самою швейцарською границею, під самим швейцарським кордоном. Як так сталося, що до цього села, гірського села, до якого ведуть всього кілька гірських доріг, до якого не ходять потяги і важко до нього доїхати, з'їжджаються туристи з багатьох країн світу? Чим приваблює це село? Ну, перш за все, це природа. Дуже гарна гірська природа, гарні краєвиди. Ландшафт змінюється навіть від того, на якій висоті ви в горах. Коли ви піднімаєтесь вище, то крім рослинності практично немає. Якісь нещасні кущики. Коли опускаєтеся нижче з гір, там ви побачите і гарні ліси. Так, я ніколи за своє життя не бачила сосни, які на осінь окрашуються в такий оранжевий колір і на зиму скидають оці ж гілочки, і зимують вони практично такі лисі. І дуже гарно бачити оцей ліс, оранжевий ліс, а поряд може бути перемішаний ліс. Такі рижі ці дерева із зеленими соснами. Дуже гарний краєвид. Гори нереальні. Є озера, дуже гарні краєвиди. Це природа. По-друге, дуже гарно організований туризм. Все на вищому рівні. Це село так і каже: приїжджайте, ми раді вас вітати. Багато приїжджають людей, які захоплюються гірськолижними видами спорту. Багато людей, які займаються трекінг, боже мій, скажіть мені, <laughs> як це? Трекінг, прогулками, велосипедним спортом і так далі. Багато організовано і таких розвлекательних, скажімо так, програм.
Це ви можете прокататися на лошадках, ви можете просто піднятися на підйомнику і подивитися панораму. Ви можете прогулятися по околицях, посидіти в кафе, поїсти піцу чи посидіти в ресторані, вам запропонують м'ясо. Часто в цих місцевості готують оцю мамалигу із м'ясом із оленя. Це одна із таких місцевих страв в цьому Лівіньо. В цьому селі існують магазини Duty Free. Ну, ви знаєте, що таке Duty Free. Це магазини безпошлинної торговлі. Так як це місто знаходиться, це селище, село знаходиться під самою Швейцарією. І люди приїжджають, закуповуються там. Часто купляють там речі, фірмові речі, багато фірмових магазинів, парфуми, алкоголь, сигарети і навіть бензин. Така коротенька інформація. Кому було цікаво це відео, ставте вподобайки і буде вам щастя. Підписуйтесь на мій канал, і буде вам щастя. Всього доброго!